Книга «Мудрий друг», який, не вміючи говорити, розказує нам про незвичайні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Тому сьогодні ми будемо говорити про книгу. Книги – це двері, що виводять тебе з чотирьох стін. Вони вчать тебе, виховують, з ними ти подорожуєш, мрієш, уявляєш і проживаєш інші життя. Якщо дитина змалечку бачить книжку в руках тата, мами, бабусі і дідуся, вона обов'язково і сама буде читати. Адже є такі книги, до яких хочеться повертатися знов і знов. Кожен день тисячі людей на планеті читають книги. Люди читають для задоволення і щоб отримати потрібну інформацію. Для найменших дітей, котрі ще навіть не навчилися говорити, читання книг є цілим комплексом різних дій. Тут ви разом розглядаєте картинки, розповідаєте, що зображено. І дитина вчиться розглядати, помічати деталі та слухати. У малюка розширюється кругозір, з'являється розуміння предметів та дій. Читання дітям позитивно впливає на розвиток творчих здібностей. Завдяки такому заняттю розвивається фантазія та уява у малюка. Малюки, яким батьки часто читали книги, у майбутньому швидше здатні навчитися самостійно читати. Читання з дитиною інтенсивно розвиває її словниковий запас, а отже і навички спілкування. Дитина починає розуміти зв'язок між написаним, намальованим і прочитаним текстом. Книга та її історія спонукають дитину ставити питання та шукати відповіді. У дитини розвиваються навички міркування. Вона дізнається про емоційні стани – радість, смуток, гнів. Історії з книжок переносять нас у світ фантазії. І діти вчаться розуміти між уявним і реальним. Тому читайте з дітьми щодня, вони будуть щасливішими, мудрішими та краще підготовленими до школи, а потім і до життя, у якому навчання протягом усього часу стане необхідністю. Читання – це чудовий спосіб покращити взаємини з дитиною. А проводячи таким чином з дитиною дозвілля, теплі спогади залишаються на все життя.